Оце тобі свято весни. Усмалило мінус сім. Це, напевно, щоб ми не розслаблялися і не лізли рано до наших городів. Всьому свій час. Люди, всіх вітаю, а особливо вітаю прекрасну половину людства. Бажаю, щоб ваша краса з роками не в'яла, а під вашим боком завжди похропував принц чи мінімум підстаркуватий король. Ну а у нас сьогодні, так як прийшла весна, святкувати будемо ввечері пікіровка капусти, тому що вона чекати не буде. Для початку давайте покажу, як виглядає наша капусточка, хоча, як бачите, це буде ще той квест, бо добратися до неї стає все складніше і складніше. Почали ми пікіровку помідорів, і місце нашому великому розсаднику так гарненько поменшало. Ось ще доставимо капусту, буде ще веселіше літати. Так, дивіться, капуста у нас в цьому році тільки білоголова, двох видів, Аліна і Зарісіма. Сіяли її в двісті шістдесяту касету. І ось такий вигляд вона має на березень. Дивіться, ось такий розмір по листочках. В основному два, вихід третього листа. Можна було, звичайно, піки перевалку, це не пікірування, тому що будемо закрити кореневою і перекидати в більші стаканчики. Ось дивіться, стан коріння. Можна було проводити, звичайно, це раніше, але щось ми обсчитались трохи стаканами, вирішили, що конкретно ми не вміщаємося в наші старі стакани, тому дозамовили ще трішки новеньких у магазині Кліома Сервіс. Спеціально стаканчики в нас для капусти. Але так як сезон, і ми не одні такі, то відправки, графік відправки був загружений і довелося чекати. Ну нічого страшного. Як то кажуть, що не робиться, те на краще. І також поруч, дивіться, в двісті шістдесятій касеті і наша цибулька. Пішли, тепер покажу, які стакани будемо проводити перевалку. Зараз чудо гімнастики. Ось такі стаканчики. Це у нас розмір по сто вісімдесят мілілітрів. Стаканчики, чотири дренажні отвори. Ось так воно. Так ми їх розставили по самих холодних зонах, попід плівкою, тому що капуста у нас, звичайно, культура холодолюбива. Ми вчора займалися таким ділом. Так. Ну, ось так воно виглядає. Традиційно, за нашою технологією, понабирали сухий торф, потім кілька разів ми його промочували. Все те саме, як я вам показував на огірочках. Ми це застосовуємо для кожної культури. Так само робили і під помідори, і під баклажани, і під перці. Все будемо так само робити. Набираємо повнюжні стакани, нічого ми не, не впресовуємо. І проливаємо по два-по три рази, щоб ідеально воно там все промочилось аж до самого низу.
Промочували стакани. Це ми вчора. Думали, вранці промочимо на вечір, будемо проводити пікірування чи в обід, але не встигли. І тепер наступним кроком традиційно я буду проливати триходермою. Вона йде в мене, ну, це маточний розтвір, потім додаю її до потрібної кількості мені води і набираємо в лійку і поливаємо поверху, щоб в кожен стаканчик обов'язково попав цей розчин триходерми, яка й буде захищати наші потім рослини від хвороб. Ну а відео з більш детальним, що це за триходерма, які там дозування, зараз у вас з'явиться по підсказці, тому, якщо буде цікаво, можете перейти, подивитися, що ж це за чудо триходерма. Ну, ми використовуємо, нам допомагає, а ви дивіться самі. Від того, що проливали триходермою, якраз тут стаканчики змочилися, воно ж відчувається, що тут волога і буде гарно садити. Розкладаємо з касети і потім проводимо висадочку. Ось так вона виглядає вже в стакані. Ну, понятно, що кілька днів, поки вона приживеться. Ну що, друзі, робота зроблена. Спину і ноги прочувствували добре, весняний фітнес пішов на користь. Ще треба буде он трішки дрівцят підрубати, тому що з цими морозами йде нормальний розхід дрів у буржуйки. Ну то таке. У нас там в запасі є, щоб вже не витягувати сухесенькі із сараю, з ангару, де ми їх зберігаємо. Тепер у нас сьогодні сонечко, потім два дні пасмурно, тобто просто ідеальні умови, щоб наша капусточка вкорінилася. Вологи там вистачатиме в стаканчиках. Тепер, як воно підсохне на наступний раз, дивимось саме за вологою, стараємось не переливати, тому що це критично важливий момент, ну, звичайно, і не пересушувати, тому що можна і так, і так уграти розсаду. Якщо будемо переливати, будь хвороби, якщо буде пересихати, то буде тормозити в рості і може й також загинути. Простою водою тепер ми не будемо поливати. Наступний полив, після того, як підсохне, це в нас буде із комплексними добривами формули тринадцять сорок тринадцять. Їх зараз їх добре розвелося, але ключова умова саме сорок, ну тобто середній елемент, що був найбільший.
Упор тут робиться саме на фосфор. Якраз він і потрібен для кореневої системи. Дозування добрива для початку беремо десять грамів і будемо проливати. Цього вистачить, тому що у нас субстрат купований, в ньому також є там певна кількість стартових добрив. Потім поступово збільшуємо там дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, двадцять, ну не більше двадцяти грамів, більше не потрібно. Кілька разів будемо проливати тринадцять сорок тринадцять і потім можна буде, вже як розсада, ну, капуста вкоріниться і побільше, можна також використовувати формулу три двадцятки, також не більше двадцяти грамів на десять літрів води. Цим самим ми будемо приторможувати, щоб вона не так швидко у нас витягувалась. Ну, те саме, що з боржомі. Багато його не зможете випити. Добривами ми підсолюємо воду, щоб рослина не так швидко її випивала. Ну а на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!